Про те, як зустрівся друзям Хуслик-Муслик. Коли друзі помітили, що поруч нема вже і зміючки на ім'я Зміючка, вони швидесенько розбіглися по сторонах в пошуках. Любомир піднявся в небо, аби з висоти шукати нову подругу. Пошуки, як і зі сніжинкою чоловічого роду, не принесли ніякого результату. Зміючка зникла просто безслідно. Зрозумівши, що пошуки вже марні, Різобі скомандувала. «Все, ніякого привалу, нам треба йти, Абразур ще пошкодує». Друзі-рятівники світу швидко зібралися та покрокували вперед. Дракон теж ішов поруч, бо сил літати в нього вже не було. А крокувати поруч Різобі, Жукомухи та Світлоноса було легше. Кроки друзів були значно меншими, і Любомир міг переміщатись в спокійному для нього темпі. І десь після години подорожі команда мандрівників побачила равлика. Ну, дуже великих розмірів, як на равлика. Але й далі продовжувала йти. «Зупиніться, я не встигаю за вами», – сказав равлик. «Ти впевнений, що тобі з нами по дорозі?» – перепитала якимось суворим голосом дівчинка. Це було цілком зрозуміло після того, як пропав Сніжинка чоловічого роду та Зміючка. «Звісно, впевнений. Я завжди впевнений в тому, що кажу», – відповів спокійним голосом равлик. «Мене звати Хуслик-Муслик. Я все про вас знаю, тому не витрачайте часу на знайомство. Мене послав до вас великий могутній дуб на допомогу. Я знаю, де шукати негідника Абразура. Я проведу вас коротшим шляхом до нього, бо часу гаяти вже не можна. Ви дуже помало йдете. Часу в нашого світу лишилось катастрофічно мало. Поспішаймо. Здавалося б, равлики за швидкістю близькі до черепах, чи не так? Але Хуслик-Муслик був дуже моторний. Сама ж Різобі не встигала вже за ним. А вона старалася зі всіх своїх сил, бо втрата друзів наче ввімкнула в ній якийсь мотор. Різобі, мені треба тобі дещо розповісти, але це маєш знати лише ти, таємничо промовив равлик. Розповідай, я вмію тримати язика за зубами, сказала дівчинка.
Могутній дуб попросив передати тобі таке. Перед тобою буде складний вибір. Не приймай швидких, поспішних рішень. Все ж залежить тільки від тебе. Як це зрозуміти, який вибір, які рішення? Зле розуміючи, перепитала Різобі. Більше нічого я не знаю. Я виконав свою задачу і тепер піду геть. Як раптом ти мене не побачиш поруч себе, не хвилюйся. То не злий чарівник мене викрав, то я сам зникну. Я бажаю тобі щасливої дороги і мудрого рішення. До зустрічі! Поспішайте, бо часу лишилось мало. Дівчинка повернула в якусь мить голову. Подивитись, чи Хуслик-Муслик ще є. Побачила, що він зник. Різобі кивнула головою, промовивши лише дякую, і просто йшла далі. Жукомуха, Любомир та Світлоніс, помітивши відсутність равлика, стали галасувати, а дівчинка Різобі спинила їх. Сказала, що мудрий дуб покликав Хуслика-Муслика назад. Рятівники світу заспокоїлись, а Різобі все роздумувала про мудрий вибір, не сміючи розповісти комусь з друзів свою таємницю.
Ciao, ciao.